Слава Тебі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній праздник входу Господня в Єрусалим ми, браття і сестри, почули в Євангелії, яке читалось про те, що передувало йому. А зокрема, вчора субота називалась в нашому календарі Лазаревою суботою, тому що відбулась кульмінація всіх чудес Ісуса Христа, які Він робив як Богочоловік на землі. Це саме Воскресіння вже тої людини, яка 3 дня була в гробі. І цим, як ми оспівуємо в тропарі цього свята, Господь уже показував перемогу, початок перемоги над смертю. Чому ми теж, подібно дітям єврейським, приходимо сьогодні в храми із вербою? Насправді, там, де був Христос, верба не росте. Люди стелили по-слов'янськи ваїя, перекладається як пальми, пальмові гілки. Але символ один і той же. Верба в нас першою воскресає після зими. Цим самим ми кажемо, що це як знам'я перемоги життя над смертю. От сьогодні Господь, воскресивши Лазаря, народ весь почув про цю подію, 3 дня було свідків багато, прийшов весь в пеленах, з гробу вийшов. І як закінчувалось Євангеліє, зустрів його тому народ, бо чув, як це він створив. А архієреї захотіли навіть Лазаря вбити. Це вже прямо противлення Богу. Це вже прямо чудо, яке не можна ніяк по-іншому пояснити, як чудо, яке просто людина через закостянілість, через те, що не приймає Христа, відкидає і стає богоборцем. Но сам народ, тут важливо в цей день сказати, що сам народ – це як сіра маса, так і називають по сьогоднішній день, який можна керувати як хочеш. Сьогодні народ, почувши це, приходить по зову сердець, каже: ти наш цар, Осанна в вишніх, Осанна, тобто ти наш Спаситель, ти наш Месія. Стелять йому ці пальмові вітки під ослика, на якому йде Христос. А через 5 днів будуть кричати то, що захотіли архієреї, які сьогодні злобствують збоку і вже думають, як би Христа вбити, чуєте, навіть Лазаря, якого Бог воскресив.
І от, браття і сестри, події розвиваються так, що Христос входить, йде до цієї Марфа, Марія, це сестри Лазареві, Марія умиває йому ноги. Бачимо вже Іуду, який ніби печалиться про нижчих і каже, для чого трата така на миро грошей. Но Господь каже, Він не тому це говорить, Він уже готовий мене предати і тому так говорить. І тому що він крав постійно, мав ковчежець, куди люди клали гроші, він татьбі по-слов'янськи, це означає, він був вор, крадій. І тому не трогайте Марію, вона добре справу зробила з любві до мене, символізуючи моє погребення, тому що в Ізраїлі, в євреїв, покійників завжди помазували оцим миром. Також, браті і сестри, сьогодні хотів би наголосити вам на тому, що як Дух Святий оспівував Христа через дітей. Діти – це той сосуд, Господь нам так каже, будьте як діти, не злобиві, не по розуму, а по тому, як діти, да, от їх швидко відходить обіди, вони не пам'ятають обіди, вони не злобиві. От в цій рисі характеру, по любві, по доброті, щоб ми були подібні їм. І тому деколи через дітей Господь діє. Так багато випадків і святих отців. І сьогодні ми побачили, як діти, не розуміючи самі чого, це Дух Святий війшов в їхні серця, прославляли Христа, і як архієреї від того бісились. Як нас на Закарпатті кажуть, гута їх брала. Як самі Христу прийшли і кажуть, ти чуєш, що вони роблять? А Христос каже, камні возопіють, якщо я їм забороню. Це все було для того, щоб обличити оцих вождів ізраїльського народу і тих, хто не вірував у Христа, скільки ще потрібно чудес для того, щоб зрозуміти, хто сьогодні входить на ослику. Ну чому на ослику? Тому що євреї чекали, чому вони через 5 днів легко змінили думку. Вони чекали земного царя, який визволить їх від римської влади, яка була окупаційною, дарує ізраїльському народу перемогу. Такого Христа чекали вони і думали, що він такий, а Христос і тут їм показує, ні, я не такий. Тому бере ослика кроткого, символ кротості осел, і входить на ньому як духовний цар нового царства, яке називається Церква Христова, в місто Єрусалим, в якому й буде розп'ятий і воскресне. Сьогодні, браті і сестри, для нас це великий урок, тому що ми, подібно тому народу, Не задаємо собі взагалі ніяких питань, зокрема, чому ми ходимо в церкву. Саме головне питання – для чого ти йдеш в церкву? Сама головна проблема – це в зв'язку з Богом людини, це дволічіє, лицемір'я. Це є фарисейство. Фарисеї тому й Христа вбили, що вони не зрозуміли Його через своє двохлічіє. Людина, яка так і сьогодні в Новому Завіті жиє, вона не спасеться. Христос каже, якщо ваша праведність не буде більшою за праведність фарисеїв, ви не війдете у Царство Небесне. Чому дволічіє? Дивіться, питає священник людину, а чому ви не були на службі? От люди ходять, основна маса наших людей ходить в церкву, щоб вдома було добре. Будемо прямо казати. Щоб не хворіли, діти не хворіли, сама головна цінність – це діти, це номер один. Щоб на роботі добре було, щоб там ще щось не сталося. Но визнати це, от коли людина не хоче, це вже є проблема велика, початок фарисейства, коли вона не хоче це визнати, що яка справжня причина, чому ти ходиш в церкву. Но не раді любві до Бога. Це дуже легко провіряється. Питаєш людину, чому не були в церкві? І починається тисяча оправдань. А не треба оправдуватись. Треба казати прямо, як є, сам собі. Зачем ти Бога обманюєш? А людина починає говорити, та у мене там то, у мене там все таке, якби священник не з того тіла зроблений, він не знає, що в нього не так само. Тисячі причин, чому назвати, чому і знайти ці причини, чому в церкву не йти. Так не оправдуйся, скажи, я Бога не люблю. Бо коли людина любить, в стосунках земних ми знаємо, вона знайде, наоборот, тисячу причин, щоб на роботу не піти, щоб на огород не вийти, щоб тільки зустрітись з тою людиною, яку любиш. І от поки ми не визнаємо, ми й не змінимося. Людина, яка не визнає, що вона Бога не любить, або мало любить, вона ніколи до любві, браття і сестри, і не дійде. Отут є перша причина, чому народом легко дуже от, як сірою масою керувати.
Тому що люди самі не аналізують своє життя. Для чого ти то і це робиш? Марно прийти в церкву, дійсно, можна не йти. Якщо ти просто приходиш раді земних речей, це не получиш ти від Бога. Навпаки, читайте Біблію, праведників Бог часто іспитує. Читайте Іова многострадального книгу в Старому Завіті. Іов був настільки праведний, що за кожну дитину кожний ранок жертву Богу приносив окрему. І не уник він іскушення, випробовування. Дьявол прийшов і сказав Господу, звісно, він тобі служить, бо ти йому все дав, у нього є багатство, у нього є здоров'я, Іов всього лишився, праведником бувши. А ми хочемо, щоб ми в церкву прийшли, нам навпаки, Бог зразу должником стане, ми Богу угождаємо. Хтось думає, та от я пост тримаю, молюся, я угождаю Богу. Ні, ти Богу не угождаєш. Пророки про це кажуть. Богу не потрібний не твій пост, він і без твого поста прекрасно мається. І без твоїх молитв йому добре. Це тобі потрібно. Молитва – це розмова. Якщо ти любиш Бога, ти сам з Богом говорячи, успокаюєшся. Розкажи йому з глибини душі, ми кажемо вираз про своє життя, про свою боль, про свої проблеми. Поділись з ним, так як і Іов, коли страждав, не розумів, чого страждає, а був прообразом Христа, страждань Христа, які ми будемо бачити. Праведник переніс це, показавши нам, що навіть в старому заповіті, які були в цієї людини чесноти, ми б ніколи про нього не знали, якби його Господь не іспитав. А тепер він більше слави має, ніж мав могти ту славу до тих іспитань. І отак, браті і сестри, можна привести багато прикладів, що Бог діє з нами так, як Він сам хоче, як Він Іову відповів. А не тому, що ми йому угождаємо. Це нам потрібно. Піст – це просто знаряддя, як і молитва. Це треба нам зробити якусь страву, щоб накормити чоловіка з любов'ю. Так от піст – це сковородка, а молитва – це олія. Но якщо ми взяли в руку сковородку і олію, від того чоловік не буде радий, що ми хотіли зробити. Це піст і молитва, воно тільки веде нас до головної мети. А головна мета – це єднання з Богом, щоб ми стали такі, як Бог, щоб ми наповнились любов'ю. В цьому весь закон, щоб ми не осуждали ближніх і не обманювали самі себе, тим більше Бога, а навпаки каялись, що ми гріховні, і щоб Господь по своїй милості всіх нас спас. І опять же, браті і сестри, хочеться сказати нам приклад дитини з другого боку. Діти Ми дуже на них схожі в другому поганому аспекті. От вийде дитина сюди на середину і почне хреститись, молитись, і всі так умиляються. Трьохрічна дитинка так гарно хреститься, так гарно молиться, а ви ж такі самі, як вона. Бог від того не умиляється, це ми умиляємося. Да, нам приємно, що дитина бере з нас приклад. Ми так само приходимо в церкву, як і та дитина. Що та дитина не помолилась, роблячи це. І яка прийшла, така пішла, вона погралась. Так і ми просто постояли, постояли, зробили певні обряди, думаючи, що це нам допоможе. І такі же пусті із церкви і вийшли. І так само, як дитина, коли батько її або мати каже, що не можна так робити, то вона починає лукавити, ми так з Богом. Якщо батько строгий, наказує, якщо любить дитину, наказує, так і Бог нас. Дитина, щоб уникнути наказання, вона що робить? Якщо то не хоче робити, що батько каже, обманює. Ні, то не я, то я не перша, то він перший. От ми так з Богом і по сьогоднішній день. Ми думаємо, що ми священнику назвемо причину, чому ми в церкву не ходимо, і ми оправдалися перед Богом. Но священника можна обманути, но Бога не обманем. І я на цьому акцентую цілу проповідь, тому що це сама головна наша проблема, яка нас роднить з тими людьми, які Христа розіп'яли. Ми просто з ними одинакові. Якщо би це було зараз Христос був, ми би так само, мабуть, робили, бо нас так само серце не коснулось ото Євангеліє, яке ми тут стільки проповідуємо, тому що у нас все тільки базується так, як в тих дітей, щоб їм добре було. Вони ж маніпулісти, вони егоїсти. Всі діти, особливо такого віку, від 3 до 7 років, вони дуже чітко маніпулюють батьками. Якщо щось не так, плач, щоб... Ні, на, опять, включить батько комп'ютер, включить мультик, тільки щоб дитина тихо була. Так і ми. Ми починаємо в своєму житті щось подібне з Богом пробувати робити. Тому бажаю вам, браті і сестри, щоб цей зміст празника, трагічного празника, один у нас 12-й праздник, який має трагічний зміст, сьогодні до нас дійшов, і щоб ми на кінець хоча б Великого посту, а хтось тут прийшов сьогодні, бо вербу святять, та почули нарешті, що від нас хоче Бог, щоб ми ставили собі питання, для чого я це роблю, для чого я в церкву йду, спасти душу свою. Попереду вічність, це земне життя закінчиться. Що б ми не робили з цим земним життям, що б ми не робили, ми і так помремо, це закон. А от що там буде, то саме головне, а не тут. Хай Господь мені і руку поламаю, і ногу поламаю, і ще щось, від того не зміниться моє відношення до нього, до церкви.
Або теж от прийшлось чути от нашу таку зовнішність, які ми насправді християни. От людина каже там на священника, вона ще так тим хвалиться, дерзко, що це для неї така честь, що вона не така, як всі другі прихожани. Там Саша нам сказав то, Саша нам зробив то, Іван сказав то на священника. Та бо в нас так всі на роботі на нього говорять. Но ти то не на роботі. Ти скажи на священника й на роботі, чого ти ганьбишся? Він для тебе духовний батько, який тебе сповідає, но людина ще тим кичиться, що вона може так, як всі на роботі. Вона й тут приходить і Саша, там, ви скажіть нам то на ви, але Саша настільки демонстративно. Що це? Це віра в цю людину, вона бачить цій людині Христа. Для чого ви берете благословіння, руку цілуєте? Ви кажете тим самим, що Христос діє через священика. І тому, браті і сестри, це все вам бажаю, говорю, затримую час спеціально, ви бачите, щоб ми все змогли зробити, посповідати, пом'янути ваші записочки. Але це речі, які необхідні для того, щоб ви розуміли, для чого ви хрещені, для чого ви взагалі носите, надіюся, хрестики, для чого ви називаєтесь християнами. Дай Бог, щоб справді ви це зрозуміли і змінилися. Амінь.